Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми розглянемо з вами одну тему, мої золоті, але вона досить таки весела. В якому плані? Її дають після м, артиклів, після множини, коли розглядають іменник. В оригіналі вона називається genitive case або простіше possessive case, і в курсі англійської мови, в шкільному курсі, її дають дуже vaguely, тобто досить таки смутно, муторно і нечітко. Мерфі, ось ця синенька книжечка, вона намагається нам надати щось структурно, але більше структури буде влітку, коли я засяду за курс для вишів, там, де подається англійська граматика так, як вона повинна від А до Я бути подана не фрагментарно, а так, як треба. А поки що ми з вами розглянемо на пальцях. І у нас є заголовок апостроф С вашої або твоєї сестри ім'я і of, який читається прийменничок of, the name of the book, назва книжки. Давайте подивимося, ми вживаємо апостроф С, апостроф англійською мовою читається apostrophe, apostrophe plus S, mostly for people and animals, тобто для істот. Tom's, Томів computer isn't working. How old are Chris's children? Крісові, получается. What's your sister's name? What's Tom's sister's name? Як Томової сестри ім'я? Be careful, don't step on the cat's tail. Котячий хвіст. Ми можемо вживати апостроф «с» без іме, without, це без іменника, after it, після нього. Що це означає? This isn't my book, це не моя книжка, it's my sister's, моєї сестри книжка. Іменник книжка ми не вживаємо, але після sister, чия, ми ставимо апостроф. Ми не вживаємо апостроф «с» після довгої групи слів, наприклад, my friend's mother, мого друга мама. Тобто ми апостроф «с» ставимо лише до безпосереднього іменника, друга, my friend's. Так, note that we say woman's жіночий капелюх, хлопчаче ім'я, пташине яйце. Окей. Далі. With a singular noun we use apostrophe s. Якщо у нас іменничок в однині, ми ставимо апостроф S. My sister's room. Mister Carter's house. Ну, це, це правило, що вище, воно загальне. Но з множиною, і це вже інформація в раундапі, мені здається, в одиничці у діток іде, з Множиною ми вживаємо апостроф після с. Подивіться, my sister's room, моїх сестер кімната. The Carter's house, будинок сім'ї Картерів. Якщо іменник не закінчується на с, наприклад, чоловіки, жінки, діти, люди, то ми вживаємо той самий апостроф с, що і з одниною. The men's, бачите, чоловіча changing room, a children's book, дитяча книга, таке інше. І вживаємо апостроф с, коли є більше, ніж один іменник. Тобто, знов-таки, в тому курсі, який нормальний, ну, в плані нормальний, ненормальний, який є ґрунтовний, скажімо так, він має дуже багато інформації, багато правил, багато винятків, і він цільний. З однієї теми перетікає в іншу. То там сказано, якщо у вас кілька імен, і той іменник, означальне слово стосується всієї цієї групи, то значить апостроф «с» буде ставитися до кінечного іменника. Jack and Karen's children – це ж дітки і Джека, і Карен, тобто Karen апостроф «с» буде. Mister and Missus Carter's house – будинок належить і йому, і їй. Якщо це не істоти, то ми вживаємо прийменничок of, який у вимові відрізняється від of, тому що O подвійне F вимовляється F. Оце F. The temperature of the water, the name of the book, the owner of the restaurant. Тепер є такі слова, як початок, кінець, середина, top, bottom, front, backside, таке інше. Вони вживаються з of. The beginning of the month, the top of the hill, the back of the car. Апостроф «с» чи of. Ми можемо вживати або те, або те з організацією. Якщо це група людей, живих, апостроф «с». Якщо це організація не жива, of. Тобто, бачите, воно як ти трактуєш, так воно і йде. The government's decision може бути the decision of the government, the company's success або the success of the company, the city's streets, the world's population, Italy's prime minister – це окреме правило для цих трьох слів, тому що це місця, не конкретно ось ці, а якщо у вас місце, то буде апостроф «с». Ми вживаємо той самий апостроф «с» зі словами часу. Yesterday's newspaper, next week's meeting, today's, tomorrow's, this evening's, Monday's і таке інше. I've got a week's holiday starting on Monday. Weeks взагалі-то читається не з. Julia has got three weeks holiday and I live near the station. It's only ten minutes walk. Це правило е, Вірніше, ці три приклади на одне правило, що ми можемо вживати апостроф с або с апостроф з множиною періодів часу. Week – тиждень, апостроф с. Три тижні, просто апостроф, бачите? С, множина мається на увазі, і апостроф. ten minutes, десять хвилинок, і апостроф. Пограйтеся. вісімдесят один крапочка один. Поставте, де там с, де там правильно, де там неправильно, подивіться. Двієчка те саме, правильно, неправильно. Трієчка, прочитайте кожне речення, напишіть кожне речення, яке починається із слів, які підкреслені. І четвірочка, користуйтеся інформацією, яка подана, аби закінчити речення. Наступного заняття ми розберемо з вами вже кілька тем, бо ми заходимо ось в одну із них, зворотні займенники, теж цікава річ. А поки що займайтеся безпосередньо ось цим. А зараз я подивлюся, що у вас там буде в розмовному році. До зустрічі.